Е, чому, чому кор- король е, закривав майстра?
Чому король закривав майстра? Так, кому адресуєш питання?
Софії.
Софії. Будь ласка, Софія.
Король закривав майстра е,
Тому що так у королівстві було за...
за закон такий був.
Так, так було заведено в королівстві, так? Що е, майстер...
Але, але король його відпускав, коли потрібно було.
Коли потрібно було, так? Правильно відповіла Софія Стас. Так, прошу, Наташка, своє питання.
На, на, назвіть головних героїв, назви головних героїв казки.
Назви. Головних героїв казки. Кому адресуєш питання?
Паломі.
Паломі адресуєш. Будь ласка.
Головні герої твору е, є цар, е, майстер.
Цар і, і майстер.
Майстер.
Добре. Так, наступний хто? Вадим, будь ласка.
Що написав король на стіні?
Що написав король? Майстер.
На стіні.
Майстер на стіні. Кому адресуєш питання? Грішові. Так. Що він написав? Він написав,
Він написав про
що хліб це бо,
хліб, оце болото, а золото це
бо золото це цар.
цар.
Що, що хліб це болото, золото це є цар. Добре, далі своє питання. Ні. Хто хоче ще питання? Прошу, Палома, питання.
Е, коли, коли майстер змінив свою думку?
Я хочу, щоб я
Коли майстер змінив свою думку, кому адресуєш питання? Валерії? Владі, Владі, будь ласка, Владі. Коли майстер змінив свою думку, що це не так?
Він змінив свою думку, коли
Коли цар поїхав, пішов у похід, а його
коли цар у похід, а його залишив.
за, закрив. Тоді закрив, так? І кілька місяців, що? Майстер звідти з кімнати не, не виходив.
Не виходить.
Так? І тоді він зрозумів, що
Що хліб це, це золото.
це, що хліб це золото, а золото і срібло це, це болото.
Це
Добре, ще Валерія запитання. Починає.
У чому був впевнений майстер?
В чому був впевнений майстер? Так, кому адресуєш питання? М?
Ні.
Іні адресуєш. Іна, бери мікрофон швидесенько. Іні адресується питання.
Він був
Він був,
В чому був майстер впевнений?
що, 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 найдор- що найдорожче це золото є, а хліб це болото.
Найдорожче це є. А хліб?
Для, для, майс, для майстра було хліб болото, а золото це, е, це.
Цар. От він був в цьому впевнений. І коли.
Можна я скажу своє питання?
А своє питання хочеш, будь ласка, кому хочеш питання?
Що для майстра було важніше, хліб чи золото?
Що для майстра було важливіше, хліб чи золото? Кому адресуєш питання?
Е, Рувімові.
Рувімові, Рувім, будь ласка. Що для майстра було важливіше?
Для майстра було важніше хліб.
Для нього було важливіше хліб.
Хліб.
Він знав ціну хліба, так? Він знав ціну хліба. Добре, дякую. Ну а зараз знову ми об'єднуємося в групи і отримуємо завдання.